Ніколи не будем братами. Вірш, який розірвав інтернет. Е, моя фраза, яка, яку я звідти вкрав. Ми ніколи не будемо братами, яка на устах всієї України. Ми ніколи не будемо братами. Та ми ними ніколи й не були. Хто брататись хотів з москалями, подоляни чи, може, гуцули? Може, лемки чи галичани закликали червону заразу, кровожерні московські шакали завше в нас викликали відразу, завжди в нас викликали огиду від Карпат до забоїв Донбасу. Наглі, злі та голодні нероби, що прилазять сюди час від часу. Ми ніколи не будемо братами, ні по крові, ані по духу. Ваша зла загребуща держава сіє зло, попелище й розруху. Захлинайтесь у власній отруті, пожирайте себе зсередини. Ми ніколи не будемо братами. Забирайтесь з моєї країни.